А також е, органи державного само, органи місцевого самоврядування. Отут сурова карта суд випала. І тут якісь відбудуться незворотні зміни. А також це нації, які нас е, дійсно люблять. І отут не те, що незворотні зміни, неправильно сказала, а е, відповідальне якесь рішення буде, після якого життя розділиться на до і після. Так, парламент дивимося. По парламенту що нам очікувати? Ну, і ну, що я маю сказати? Хтось в відпуска в парламенті піде. То, тут е, якесь е, таке щось незначне, якийсь е, скандальчик може бути. І хтось може нарити якісь спецслужби на якісь гроші, щось можуть нарити. Бо це будуть говорити про це в средствах масової інформації. Що стосується е, так, органів місцевого самоврядування, про що цей суд указує? Теж будуть говорити про органи місцевого самоврядування. Про що тут? Е, так, прильоти чи що це? Не знаю, ЗМІ, повинні ЗМІ говорити, але тут, ну, я б так сказала, що якогось можуть крупного колаборанта розкрити. Із е, управління держав... ну, е, цими місцевими, місцевими органами влади. У мене іншої тут немає. Тут може хтось сидіти на двох стулях, який маскується під патріота, і тут над ним уже йде ретельна робота спецслужб. Бо суд – це суд, він іноді програється дійсно як суд. Ну, суд людський, так? І що тут е, по наших, е, тих, хто нас любить, нації? Теж теж щось відкриється, ну тут щось позитивна новина по жезлів, це якась новина від якоїсь країни, яка від нас далеко, яка, але до нас дуже гарно ставиться. Звідти треба очікувати якоїсь теж правди. Ще що тут можна сказати, в принципі, одинадцятий дім може відповідати за народні якісь возмущення, то з учетом цієї карти ропот народа буде у цьому місяці. Чимось буде недовольний народ. Так, дванадцятий дім – це дії таємних ворогів, а також наші полонені. Так, розглядаємо. Тройка мечів. Ще по цій карті ми можемо дізнатися про якусь дуже таку звістку, яка нас е, може дуже сильно ранити. Тому тут теж дев'ятка ця мечів. Е, Будемо хапатися за голову. Це може бути, наприклад, якщо з точки зору, е, наприклад, кажу, наприклад, як накидую варіанти тільки зараз, е, як було в Оленівці. Давайте, що по наших е, вол- полонених? Чи буде обмін у цьому місяці? Сімка мечів, восімка кубків. Да, буде обмін. Ще може бути, що Богуслаєва обміняють. Це теж нас потягне у нас е, шок, бо тут карта тисячі випадає. Тобто ось один зрадник, один зрадник міняється на вісімсот наших, а скажуть, що це тисяча. Ну, якось отак. Так, е, далі. Це ще дом волонтерства. Обміну бути. Так, е, дом волонтерства, можна ще так сказати. Тут ще щось. Волонтери що? От самі волонтери вийшли. Помірність. Волонтери працюють як часи. Тут, в принципі, ніякої підстави, хоч і тройка мечів. Це значить, що люди просто само, самовіддано працюють у цій сфері. Е, так, і ще таємні вороги. Отут подивимося. Таємні вороги, а тут тройка мечів. Тут вони можуть тройка і дев'ятка, тут активізація може бути оцієї сфери, розумієте? Так, що по таємних ворогах? А таємні вороги, ось вони скриті. Сидять у нашому домі. Над, е, так, когось розоблачать. Да. Якась справа, над якою зараз працюють, е, розоблачать. Так, друзі, в цілому, місяць непоганий. Ну, як завжди, е, е, оскільки українська нація овни, а овни схильні до того, щоб е, впадати в депресію, а впадають в депресію овни через те, що немає руху, немає контраступу, в нашому випадку. Оце ми почнемо самі собі е, на, накручувати себе самі, самі, собственними руками. Бачите, колупаються.